Вітаю у промову. Сьогодні пропоную згадати про море й заспівати йому оду з красивих епітетів. Отже, море може бути безмежне, безоднє, імлисте, мармурове, невсипуще, неозоре, перлисте, розбурхане, смарагдове, хвилясте чи шумливе. Про того, хто забарився та довго не повертається, говорять: пішов за море збирати помідори. А заклопотані запевняють, що в них море роботи. Однак пам'ятаймо, де море слів, там мало діл. Якщо відчувається, що комусь і море по коліна, то скажіть про це українською. Йому й чорт не брат, або йому хоч би що, а п'яному й коза в золоті. Говоріть українською правильно та не чекайте край моря погоди, адже хто плавав морем, тому калюжа не страшна.